Засновник молодого театру у Києві та театру «Березіль» у Харкові. Його вистави поєднували національні традиції з найновішими формами європейського театру, що змушувало глядачів позбутися відчуття національної меншовартості. Але репресивна радянська машина не терпіла вільнодумних митців. Сьогодні у нашій щотижневій рубриці «Символи України» розповімо про українського режисера, актора, драматурга, представника розстріляного відродження Леся Курбаса.
Початком мистецтва світу є театр, так сказав геній українського театрального мистецтва режисер Лесь Курбас. Початком його життєвого світу було двадцять п'яте лютого тисяча вісімсот вісімдесят сьомого року. Цього дня у містечку Самборі, що на Львівщині, у родині акторів Галицького театру Степана та Ванди Курбасів народився хлопчик Олександр Зенон, якого мати одразу ж стала називати Лесь. Родина жила бідно, але батьки намагалися дати Лесю гідну освіту, яка б гарантувала серйозну і високооплачувану професію. Мати навіть взяла із Леся клятву, що він ніколи не піде акторською стежкою. Клятву молодий Курбас дав, але, повернувшись на Галичину після закінчення Віденського університету, почав працювати в театрі Гната Хоткевича, а через півроку у «Руській бесіді», в складі якої свого часу виступали його батьки. тисяча дев'ятсот шістнадцятий рік став для Курбаса переломним, адже він не тільки приїздить до Києва на запрошення одного з театральних корифеїв Миколи Садовського, але й організовує молодий театр, який став місцем нових форм втілення сучасної та класичної драматургії. Тоді молодий режисер скаже: «Театр – храм і мусить бути чистим і тихим, хоч і всякі молитви будуть лунати в ньому». А вже в тисяча дев'ятсот двадцять другому було засновано театр «Березіль», який у тисяча дев'ятсот двадцять шостому році перенесли до Харкова. Саме в Березолі Курбас малює всесвіт, де головним стає особлива довіра до життя людини у всіх його суперечностях. Від акторів він вимагає максимальної самовіддачі, постійно наголошуючи: ви плачете на сцені, а публіка спокійно поглядає, а треба, щоб ви були спокійні. А публіка плакала. Уже зовсім скоро театр набуває шаленої популярності у першій столиці радянської України. Не останню роль у цьому зіграє драматург Микола Куліш, п'єси якого були співзвучні естетичним засадам театралів, а також художник Вадим Меллер. Тільки послухайте, як у часописі «Мистецька трибуна» від тисяча дев'ятсот тридцятого року пишуть про театр. п'ятнадцятого липня «Березіль» закінчив гастролі. За півтора місяці гастролів театр дав до сорока вистав. Гастролі «Березоля» вносили новий живий струмень у мистецьке життя українських міст. Театр демонстрував перед громадськістю справжню височінь сучасного українського мистецтва. Американська театральна режисерка українського походження Вірляна Ткач зазначала, що Лесь Курбас був не тільки реформатором українського театру, але й зробив три знакові речі для світового театрального мистецтва. Цитуємо. По-перше, Курбас використав можливість людського тіла перевтілюватися у русі. По-друге, він першим почав використовувати відеокліпи у виставах. Третя річ – це процес перетворення актора у дійову особу.
А ще саме Курбас створив перший український мюзикл. Погляньте лише на його джаз-ревю «Алло на хвилі чотириста сімдесят сім» і все зрозумієте. Але не забуваємо, в яку епоху творив Лесь Курбас. Тож не дивно, що п'єси Миколи Куліша «Народний Малахій» та «Мина Мазайло» не знайшли розуміння в радянських критиків, а проти режисера були висунуті звинувачення у викривленні оптимістичної радянської дійсності. Багато чого з творчих пошуків Курбаса не розумілося широкими масами глядачів, адже режисер говорив: театр має бути таким, яким суспільство має бути завтра. Це стосується його вистави «Маклена Граса», яка хоч і досягнула справжньої філософської глибини, проте стала початком кінця для творчості генія Леся Курбаса. А далі все було як у фантасмагорично жахливому сні. двадцять п'ятого грудня тисяча дев'ятсот тридцять третього року Курбас був заарештований і ув'язнений за звинуваченнями в участі у контрреволюційно-терористичній українській військовій організації. Після тривалих допитів десятого березня Курбас підписав протокол про те, що він є контрреволюціонером. дев'ятого квітня тисяча дев'ятсот тридцять четвертого року суд у Харкові, ґрунтуючись на отриманих під час слідства зізнаннях, засудив Курбаса до п'яти років ув'язнення у виправно-трудових таборах на будівництві Біломорсько-Балтійського каналу. У тисяча дев'ятсот тридцять шостому році Лесь Курбас був переведений до Соловецького табору особливого призначення і навіть там створив театр і поставив аристократів Миколи Погодіна та учня диявола Бернарда Шоу. Дата дев'ятого жовтня тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року стала для Леся Курбаса, як і сотень інших українських митців, найкривавішою. Особлива трійка управління ен ка ве ес засудила одним списком до смерті тисяча вісімсот двадцять п'ять осіб, які утримувалися у Соловецькому таборі, у їхньому числі Курбаса. Він був розстріляний третього листопада тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року в урочищі Сандармох. Вважається, що режисера разом із творчим побратимом Миколою Кулішем вбили пострілом із однієї кулі. Що в цей момент думав український геній, який завжди стверджував: митець той, хто у відчуванні творчому сильніший від існуючих категорій. Цей найжахливіший момент назавжди залишиться у вічності, а наш величний Лесь був таки правий.